Лебідь, рак і щука. Плавав лебідь біля берега, зігнувши шию, дивився у воду, а назустріч йому щука. Зупинилась і питає: "Скажи, будь ласкавий, де ти буваєш, коли річка замерзає? А для чого це тобі знати? Та я хотіла б на зиму кудись утекти, а то під льодом задихаюсь без свіжого повітря. Я на зиму відлітаю до теплих країв та живу там до весни. Візьми мене з собою", – попросила щука. Домовились. Почув їхню розмову рак і каже: "Можна й мені з вами?" "Добре, якщо дуже хочеш". Минуло літо, настала осінь, лебідь і говорить: "Будьте готові на завтра, після обіду вилітаємо". Щука сказала ракові збиратися. Рак подумав, подумав і мовить: "А як це ми, сестро, будемо жити без їжі? Давай візьмемо з собою харчів. І куди ми їх покладемо? Давай складемо все на віз та упряжемо у нього". Рак і щука знайшли воза, поклали туди харчі та чекають лебедя. Другого дня прилетів лебідь і каже: "Ну, ви готові? А то я вже лечу". "Готові, готові. Тільки ти, будь ласка, допоможи нам віз вести". "Добре, чіпляйте мені мотузку на ногу". Рак прив'язав одну мотузку лебедю за ногу, свою мотузку взяв у клешні, а щука за третю вчепилася зубами. "Ну, разом рушай!" Рак посунув назад, щука стрілою розігналася у воду, а лебедь підлетів угору, обірвалися всі мотузки, і віз залишився на тому ж місці, де й стояв. Хто з них був винен, а хто правий, цього ніхто не знає. Тільки жабки добре насміялися і немало дивувалися, чого рак і щука не за своє діло бралися.